Є укорінений стереотип, яка роль чоловіка, яка роль жінки. Так, ми що, не знаємо ці стереотипи від наших батьків, що там у них по правилах було? Ось ця модель, вона точно живе в нас. Інше питання, чи ми її актуалізуємо, чи ні. Але те, що вона намагалась прошитись і пройтись в наших юнацьких відносинах, якщо нам не дійшло, воно точно приходило в інших наших відносинах. Поки ми не усвідомимо, так, блін, я ж програю цю мамину з папою ситуацію, або, там, не знаю, ситуацію моєї мами, колишніх її відносин. Я прошу вас брати саме очевидне. От ви бачили, або як жили там мама з татом, приблизно їхній механізм між собою. Як вони вирішували питання, яка в них рівень довіри, близькості, там, фінансів. Це більш-менш ви знаєте. То прийняти до факту те, що ось це все є. І чим більше ви це не сприймаєте, тим більше це вилізає в антагоністичній моделі. Друге питання, що спочатку ми проходимо те, що було у батьків, потім підсвідомо вибудовуємо антагоністичну модель, і тільки після цього приходимо до того подарунку, який я самі заслуговуємо, самі зробили. І от, як правило, це третє, це рівень відносин більше, ширший, якісніший, ніж в наших родах. От тільки тоді ми можемо зробити новий level. І так воно і має бути для чого? Щоб ми задали новий тон норми в нашому роді. І наступні покоління вже відштовхувались, ті, хто навіть на нас не є, може, нашими дітьми, а ті, хто нас споглядають. Це вже буде їхня норма. І вона буде більш якісна, ніж попереднє покоління. Тобто вони вже відштовхнуться від більш продуктивної моделі, більш здорової.